Медула – це єдина жива частина у структурі нашого волосся. Медула у слов'янського волосся буває шість-сім сантиметрів, у азіатського до дванадцяти сантиметрів. Зрозуміли? У слов'янського шість-сім, у азіатського до дванадцяти сантиметрів. Медула відповідає за терморегуляцію волосся, також за його міцність і щільність. Медула, вона знаходиться в прикореневій зоні. Медулу можна тільки вбити. Відновити медулу не можна. Вона може тільки з часом відрости. Зрозуміли? Медула також знаходиться не тільки в прикореневій зоні. В деякому волоссі вона може знаходитись по всій довжині і бути приривчастою. На всьому нашому тілі є не тільки довге волосся, а й є пушкове. От саме у пушковому волоссі медула відсутня. Ви при розмові з клієнтом обов'язково повинні йому розповідати, наприклад, навіть про ту саму медулу. Розумієте? Обов'язково. Ви говорите, що, наприклад, якщо ви колорист, да, ви говорите, я там рекомендую вам зробити розтяжку або аіртач за рахунок того, що в твоїй структурі волосся є медула, і вона відповідає за здоровий вигляд твоєї структури волосся. Так? І я не хочу її вбити, тому що мені важливий ти як клієнт, мені важлива якість твого волосся, і мені важливо, щоб мої роботи були ідеальні. Таким чином, перше, ви показуєте свою експертність, тому що ви клієнтові вже розповіли про медулу. Друге, ви показуєте клієнтові турботу про нього. Клієнт за чим приходить до майстрів? За якісною процедурою і за турботою. Ну і за сервісом це обов'язково. Тобто чай, кава – це також входить в вашу роботу або роботу вашого адміністратора. Тому з самого початку ви маєте можливість навіть клієнтові донести інформацію про медулу. Зрозуміли, чому саме ви йому рекомендуєте ту чи іншу процедуру. Добре? Проходимо далі. Кортекс є однією із самих міцних частин у структурі волосся. У кортексі у нас знаходиться білок, абстрактно скажемо, дисульфідні зв'язки, повітря, тридцять відсотків. Пігмент знаходиться? Пігмент. Скільки відсотків? Угу. Пігмент один відсоток. У вас приходить клієнт, ви також маєте можливість, знаючи будову кортекса, знаючи, що саме фарбник робить з вашим кортексом, йому розповісти і продати процедуру кератину. Як саме? Прийшов до вас клієнт в крісло, сів, ви дивитесь степінь пошкодження, пізніше ми розповімо, як саме її перевіряти, і говорите, що так як ви фарбуєтесь великим, наприклад, великим окислювачем, так, в кортексі білок, ваш природній білок, який був, Він зруйнований. І в кортексі у вас знаходиться велика кількість пустот. Зараз я маю можливість або тижнів через два зробити вам процедуру кератинового вирівнювання. Зробити процедуру кератинового вирівнювання від Luxliss Professional. Чому саме? Тому що в Luxliss Professional є три види білка, які, попадаючи в кортекс, заповнюють ті пустоти, які були створені за рахунок фарбування волосся. І при наступному фарбуванні є один дуже важливий момент. При наступному фарбуванні ви також можете донести це клієнтові, що при наступному фарбуванні ваш природній білок буде зруйновано, а рослинний білок, який було закладено нами при процедурі, він там же ж і залишиться. Зрозуміли? Тобто, якщо клієнт мав сухе, пористе волосся, яке постійно відламувалось, а відламувалось воно за рахунок того, що в кортексі було занадто багато пустот, волосся було просто пустим, туди попадало повітря і проходило пошкодження волосся. Зрозуміли? Ви поясните клієнтові, що ми зараз можемо зробити або амінокислотний ботокс, або колагеновий ботокс, або кератин. За рахунок цих процедур ми заповнимо вам ті пустоти, які знаходяться у вас в кортексі, і ваше волосся не буде пустотілим. І за рахунок цього воно перестане відламуватись. Навіть знаючи будову, знаючи елементарні речі про те, що робить фарбник з кортексом, ви маєте можливість за дві-три хвилини продати клієнтові уже послугу, продати себе як експерт і продати послугу. Якщо ви продаєте себе як експерт і продаєте послугу, ви купляєте довіру клієнта і ви купляєте постійного клієнта. Ну, якщо забігти трішки наперед, всі ми прекрасно розуміємо, що набагато краще працювати з постійним клієнтом. Тому що постійному клієнту не потрібно навіть буде постійно по два-три рази нагадувати. Або, наприклад, прийшов постійний клієнт, ви йому за один сеанс розповіли, як все правильно робити, і потім ви просто працюєте по налагодженій системі. А коли постійно йде тікучка, скажімо так, да, то набагато важче працювати, тому що постійно клієнт приходить, потрібно викладатись на всі сто, щоб йому донести повноцінну інформацію, щоб він з вами хоча б залишився. А коли у вас буде постійний клієнт, я вам говорю з особистого досвіду, то вони будуть до вас потім записуватись і наперед через два місяці, через три місяці запиши мене, тому що ви матимете можливість, знаючи будову структури волосся, навіть донести клієнтові, чому саме потрібно буде через два місяці прийти на холодну реконструкцію, щоб у вас був ідеальний стан волосся. Але це все можна донести тільки тоді, коли ви знаєте будову структури волосся. Зрозуміли? З приводу кортексу і медулу все зрозуміло? З приводу кортексу зрозуміло, як саме ви можете продати клієнтові навіть процедуру кератину, ботоксу або навіть холодну реконструкцію. По цій же ж самій схемі можна продавати і холодну реконструкцію.
Подчешуйчасте пространство. На українській мові підлусочковий, так, сочковий простір. Підлусочковий простір. В почешуйчастому пространстві у нас е, двигається ліпідний слой. Хто знає, що таке ліпідний шар? Жири. Так, ці жири виділяються особисто нашим організмом. І вони рухаються ось тут саме в підлусочковому просторі. На шкірі голови є потова і сальна залоза. Цей момент ви повинні зараз запам'ятати для того, щоб ви мали можливість повноцінно консультувати клієнта і вирішувати з ним деякі питання. Зараз я поясню, що є що, а потім наведу приклад для того, щоб ви мали можливість більш детальніше запам'ятати і зрозуміти, для чого це вам потрібно. На шкірі голови є потова і сальна залоза. Потова залоза виділяє піт для терморегуляції шкіри голови, для захисту і тому подібне. І вона виділяє його на поверхню. А є сальна залоза, вона прикріпляється до цибулинки, вона виділяє підшкірне сало в почешуйчасте пространство і наверх на кутикулярний шар. І ось саме цей ліпідний шар, він слугує захистом нашого волосся. Зрозуміли? Природнім захистом нашого волосся і діє як зволожуючий фактор. А, а тепер, якщо, наприклад, ви не знаєте ось цієї теорії, так? До вас прийшов клієнт на кератин або на ботокс, або там на амінокислотний ботокс, або на нанореконструкцію і тому подібне. Якщо ми беремо складник, наприклад, кератин, всі білки, вони попадають в кортекс. І потім гідролізований кератин, він попадає в почешуйчасте пространство. Тобто він закладається от сюди, гідролізований кератин. Гідролізований кератин. Це білки. Гідролізований кератин попадає в підлусочковий простір. Ви зробили процедуру кератинового вирівнювання клієнту. І через два дні вам клієнт телефонує і говорить: у мене жирниця голова, от я не знаю, що мені робити, я зранку помила, а на наступний день, навіть до вечора я не можу доходити, у мене дуже сильно жирниця прикоренева зона. От що в такому випадку відповісти клієнтові? Що всі майстри, що відповідають ті майстри, які не знають, не мають знання з приводу будови структури волосся?
Що вони кажуть, ну походи два-три тижні, да, легше стане. Ну правильно ж, ну так же ж ми відповідаємо. Ті, хто не знає будови структури волосся, так воно і є. Е, розумієте, і коли ви вже скажете, що ну походи два-три тижні, клієнт такий подумає, ну ладно, хорошо, спасибо. І чесно говорячи, е, якщо йому десь в інстаграмі попадеться сторінка іншого майстра з дуже крутим візуалом, то на наступний раз він вже піде до іншого майстра. А коли ви клієнтові просто скажете: доброго дня, так, я вас зрозуміла, добре, зараз вам пояснюю, чому саме так проходить. Тому що на шкірі голови є потова сальна залоза. Сальна залоза виділяє підшкірне сало в підлисочковий простір. Ми з вами робили процедуру кератину і розповідаєте, що під час процедури кератину гідролізований кератин попадає в почешучасте пространство саме туди, куди виділяється підшкірне сало, яке виділяється сальною залозою. Так як там були пустоти, а тепер там цих пустот немає, вашому підшкірному салу немає куди спускатись. Тому в такому випадку нам потрібно зачекати приблизно десь два тижні для того, щоб хоча б волосся відросло на сантиметр два. І за рахунок цього ви вже повернетесь до своєї норми миття шкіри голови. Скажіть, будь ласка, після того, як ви ось таким саме чином поясните клієнтові, чому саме відбувається так, а не іначе, клієнт довірятиме вам як майстрові? Довірятиме. Розумієте, для чого вам потрібно обов'язково знати будову структуру волосся?